Минулої доби прикордонники Чернівецького загону припинили дві спроби незаконного переміщення до Румунії контрабандного тютюну на суму понад півмільйона гривень. Зокрема, сьогодні вночі на ділянці відділу Красноїльськ за допомогою тепловізора прикордонники виявили переміщення шістьох чоловіків та двох коней. Після попереджувальних пострілів контрабандисти порозбігались, покинувши коней, навантажених двадцятьма ящиками тютюнових виробів. Попередня вартість вилучених сигарет становить понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ще двох чоловіків, які намагалися незаконно доправити тютюнові вироби до Румунії, виявили військовослужбовці цього ж відділу за допомогою фотопастки учора вдень. Група реагування помітила пачкарів у важкодоступному гірському масиві поблизу прикордонних інженерних загороджень. З появою військовослужбовців контрабандисти, аби уникнути відповідальності, також покинули свої ноші та вдалися до втечі. Не зупинили чоловіків і здійснені прикордонним нарядом попереджувальні постріли. У покинутих ящиках прикордонники нарахували майже дві тисячі пачок безакцизних сигарет. Сума їх оцінки складає близько дев'яноста тисяч гривень.